Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні відповідаю на ваші питання, і питання буде таке. Чи є у мене шанс залишитися працювати? Чи відмінять моє скорочення? Чи зможу бути якось по-іншому на роботі? Так, давайте подивимось. Скажіть, покажіть, чи є шанс залишитися працювати на той роботі, на якій ви зараз є? Чи є для вас такий шанс? Скажіть. Так, вибачаюсь. Чи є шанс залишитися на той роботі, на якій ви зараз є? Да, такий шанс є. Карта карми випала Верховного суду. Дивіться, як би там не трапилось, ну то п'ять пентаклей, що на роботі якісь проблеми з фінансами. І це у самого роботодавця проблеми з фінансами. Ось. Але по Верховному суду шість жезлів, двойка жезлів. Тобто для вас вищі сили якийсь шлях знайдуть для вас гарний вихід із цієї ситуації. У вас відкриті шляхи, і по вашим кармічним відпрацюванням, по вашій кармі, у вас положена, ну, от якась ситуація з роботою, така загострення, що дуже погано може бути. Але вищі сили знайдуть для вас вихід, що воно для вас обернеться чимось кращим. Також дуже рекомендую призивати свого янгола-охоронця і просити його, щоб він вам відкрив шляхи на те, щоб була можливість заробити. Тут денег, звісно, мало. Заперечую. Заперечую. Ну, тут вийшли фігури, це ті люди, які приймають рішення. Перекриваю. Прибираю всі перешкоди, які заважають вам залишитися на той роботі, на якій ви зараз працюєте. Буде так і так є по волі вищих сил. Так. П'ять пентаклей вийшло, а п'ять пентаклей – це коли зарплату не платять, це погано. І це також може вказувати на те, що з роботи, з роботою може бути проблема, що ви можете втратити роботу.
І також вийшли одразу вищі сили, кажуть, що ти не переживай, все, що для тебе краще, ми все тобі зробимо. Скажіть, покажіть, які перешкоди тому, хто дивиться, залишиться працювати там, де зараз, на той самій роботі, на якій зараз, залишиться і щоб не звільнили. Скажіть, покажіть, які перешкоди. Исцеление зараз, хорошо, то, що ви мрієте, воно здійсниться. Ну, на майбутнє ви виходите в ілюзіях, і є хтось, хто вам як соперник, соперниця. І ілюзії, які можуть зруйнуватися. Карта Сонця, складності фінансові, і ви під загрозою, предательства. Так, вас можуть і звільнити. Перешкоди є. Ваше питання, воно ще не вирішено, воно п'ятдесят на п'ятдесят. Прибираю перешкоди, прибираю. Можуть або вас залишити, або когось, там вже хтось є інший. Заперечую, прибираю перешкоди, вищі сили. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають вам мати роботу, залишитися на той роботі, на якій ви зараз. Прибираю всі перешкоди, вищі сили допомоги прошу. Нехай то, що вам потрібно, або щось краще, без перешкод проявиться в вашому житті, буде так і так є. Складна ситуація, можуть і звільнити. Так, значить, вам треба просити янгола-охоронця, щоб він вам допоміг. Казати молитву будь-яку, яку ви знаєте, Отче наш, чи будь-яку, а потім казати: Янгол-охоронець, призиваю тебе, допоможи мені, щоб було так-то і так-то, як вам треба. Це треба казати вранці і ввечері. Так, скажіть, покажіть. А що насправді буде, яка найбільша вирогідність розвитку подій? Чи залишать, чи залишать вас на цій роботі? Все в ваших руках, соперниця виходить. В подвішеному состоянии ваші страхи можуть справдитись. Колесо фортуни, карта мир, туз пентаклей, закритий шлях. Закритий шлях на цю роботу. Треба перекривати. Але доля вам щось готує нове. Скоріш за всього, що цю роботу ви втратите. Знайдете нову.
Хтось стоїть перед вибором. Хтось стоїть перед вибором, мабуть, ваші роботодавці. Заперечую негатив. Заперечую, заперечую. Вісім кубків вийшло. Це то, що на розставання, на уход. Заперечую, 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 заперечую. Жінка, яка втручається, яка у вас на одне робоче місце дві людини, ви ще хтось. Перекриваю негатив, знімаю, нулюю вищі сили, прошу допомоги для того, хто дивиться. Приберіть всі перешкоди з його шляхів на роботу, на те, щоб була можливість заробляти, щоб були гроші. Все зле лихе знімаю, нулюю, відправляю на болота, там цьому негативу схорониться, вас більше не торкаться, по волі вищих сил буде так. Нехай те, що вам потрібно, або щось краще, без перешкод матеріалізується в вашому житті. Та буде так. Такий вийшов розклад. Нагадую, що ви можете написати мені своє питання, і за донат я подивлюсь, перекрию вашу ситуацію, або записуйтесь на індивідуальний прийом. Дякую за увагу і до зустрічі на каналі.